Спливає час, за віком вік, життя незмінне тріумфує. Скрізь, де проходить чоловік, там завжди поруч спорт крокує.
Супутник нашого буття, одвічний дух його вирує, нам щирі радості життя, душі і тілу він дарує.
Ожив з віків на новий лад, ти з краху встав вогнем залитий, і факели Олімпіад зумів нам знову запалити.
Слова знайти тобі які? О, спорт, примирення і згода, ти естафета всіх віків, безсмертна наша насолода.
Вітаємо вас на нашій урочистій події – Олімпійському уроці. Як ви, мабуть, здогадалися, цей урок присвячений Олімпійським іграм. Та чи багато ми знаємо про ці видатні змагання? Можливо, хтось знає більше, хтось менше, а хтось і взагалі нічого. Тому сьогодні ми пропонуємо вам дізнатися про, про історію Олімпійських ігор.
На Олімпійському уроці присутні гості. Майстер спорту України з вільної боротьби, срібний призер чемпіонату світу дві тисячі тринадцятого року Власов Андрій.
Майстер спорту України з боксу, чемпіон та призер міжнародних змагань класу А Сидоренко Дмитро.
Майстер спорту України з гандболу, тренер з гандболу команди Вищої ліги України Хмельничанка Поварчук Ігор Богданович.
Учень чотирнадцятої групи Ногуманов Андрій, кандидат у майстри спорту вільної боротьби, призер чемпіону України дві тисячі п'ятнадцятого року.
Кандидат у майстри спорту з вільної боротьби Палига Микола Сергійович. Олімпійські ігри зародилися у стародавній Греції, у місті Олімпія на півострові Пелопоннес. Зародження Олімпійських ігор пов'язують із легендарними іменами грецького героя Геракла, царя Пелопса, спартанського законодавця Лікурга та еллінського царя Іфіта. Ігри проводилися на честь бога Зевса.
Перші ігри відбулися у восьмому столітті до нашої ери. Під час проведення ігор на території Греції оголошувався священний мир. Будь-які військові конфлікти та сутички в регіоні, де відбувалися Олімпійські ігри, заборонялися. В Олімпійських іграх могли брати участь тільки вільні громадяни Греції, чоловіки та юнаки.
які ще не порушували закон. Спортсмен повинен був декілька років готуватися до змагань, тому селяни та ремісники не могли брати участі в іграх через те, що не мали часу на тренування. Жінок на Олімпійські ігри не допускали. Для жінок проводилися окремі ігри на честь богині Гери.
Змагання відбувалися кожні чотири роки і тривали п'ять днів. Переможців увінчували вінцем з гілок оливи та встановлювали на їхню честь статуї. Греки вели відлік часу за олімпіадами, починаючи від перших, що відбулися у сімсот сімдесят шостому році до нашої ери.
Останні Олімпійські ігри у Давній Греції відбулися в триста дев'яносто третьому році до нашої ери. У триста дев'яносто четвертому році нашої ери імператор Феодосій Перший своїм указом заборонив їх проведення. У чотириста двадцять шостому році нашої ери, відповідно до указу Феодосія Другого, було зруйновано грецькі святині разом з Олімпією.
А зараз давайте трохи відпочинемо і насолодимося виступом учениці першого курсу Катерини Добровольської.
Де б ти в світі не був, ти її зустрінеш знов біля серця твого. Є жива така любов, може вдень або вночі, ти пригадаєш знову її. І побачиш крізь час ти далеку рідну хату, ніч казкову свою, і поруч неньку мати, і діброви лани, і в садах пахучі квіти, що так цвітуть навесні. Україна, це країна моя, синє небо і птах, вільний в ньому літає, аж досхочу. Україно моя, рідна нене земля, я до тебе в думках та знов полечу.
Відродженню Олімпійських ігор світ зобов'язаний цілеспря-, цілеспрямованості та енергії П'єра де Кубертена, французького громадського діяча, гуманіста і просвітителя, історика-літератора. Місцями проведення перших Олімпійських ігор сучасності тисяча вісімсот дев'яносто шостого року було обрано грецьке місто Афіни.
Олімпійські ігри проводилися раз на чотири роки, зимові чергувалися з літніми через два роки.
Мета олімпійського руху полягає в тому, щоб розвивати прекрасні якості, яких набувають у змаганнях на дружніх полях любительського спорту та об'єднати молодь усього світу раз на чотири роки на великому спортивному святі, що сприяє міжнародній довірі і добрій волі.
Олімпізм – життєва філософія, що звеличує та об'єднує в гармонійне ціле тіло, волю й розум. До олімпійської символіки належать олімпійські кільця, олімпійський прапор, олімпійське гасло, олімпійська емблема, олімпійський гімн, олімпійський вогонь та олімпійський смолоскип.
П'ять кольорових кілець – синє, чорне, червоне, жовте, зелене – на чисто білому полотнищі. Це олімпійський прапор. Він урочисто піднімається в олімпійському місті на високій щоглі Олімпійського стадіону, там, де має, там, де майорять прапори всіх держав-учасниць Олімпійських ігор.
Спеціальним гаслом Олімпійських ігор є три слова – «Сітіус», «Альтіус», «Фортіус». Ці три слова латинською означають «швидше», «вище», «сильніше». Олімпійське гасло закликає всіх учасників олімпійського руху до вдосконалення та гармонії відповідно до руху олімпізму. Вважають, що гасло придумав П'єр де Кубертен, але ці слова належать французькому священнику, священнику Анрі Дідону.
Олімпійським вогнем є вогонь, що запалюють в Олімпії під егідою МОК. Він проходить свій шлях до міста, в якому відбуваються Олімпійські ігри за допомогою смолоскипової естафети та закінчує подорож у великій чаші Олімпійського стадіону.
Олімпійська емблема чітко визначена в Олімпійській хартії, правовому документі олімпійського руху. Основний її елемент – п'ять кілець, поєднаних з іншими елементами. Олімпійські кільця символізують ідеали й мету олімпійського руху. Вони мають синій, жовтий, чорний, зелений і червоний колір і переплітаються зліва направо. Кольори верхніх двох кілець – синій, чорний і червоний, нижче – жовте і зелене кільце. Вся фігура є правильною трапецією. Олімпійські кільця символізують толерантність і дружбу між усіма, хто бере участь у Олімпійських іграх з усіх п'яти континентів нашої планети. Кожний з вас причетний до спорту. Це і уроки фізкультури, і ранкова зарядка, і фізкультхвилинка на уроках, фізкультурно-оздоровчі заходи, захоплення різними видами спорту. На спортивній базі Хмельницького професійного ліцею чотирнадцятого вересня дві тисячі шістнадцятого року проводились спортивно-масові змагання «Встань в ряди олімпійців», де кожний учасник продемонстрував рівень своєї фізичної підготовки.
Для нагородження та вручення дипломів призерам особистих змагань видів спорту запрошується керівник фізичного виховання Яковчук Володимир Миколайович.
Для вручення грамот я би попросив майстра спорту з боксу Сидоренка Дмитра допомогти.
Дипломом Національного олімпійського комітету нагороджується Лазарев Віктор за третє місце у спортивно-масових заходах «Встань в ряди олімпійців» з кросу серед юнаків. За друге місце дипломом нагороджується Лесів Сергій. За перше місце нагороджується Соловей Олексій. Також однаковий час пробіг Тодорчук Андрій. Він нагороджується за перше місце у спортивно-масових змаганнях «Встань в ряди олімпійців». Група номер чотирнадцять. Дипломом нагороджується Пальоха Галина за третє місце з кросу серед дівчат. Дипломом нагороджується Листопадська Катерина за друге місце у спортивно-масових змаганнях. За перше місце дипломом нагороджується Томашевська Вероніка. Група номер дванадцять. Дипломом нагороджується Шахова Леся за третє місце у спортивно-масових змаганнях «Стань в ряди олімпійців» з настільного тенісу. За друге місце дипломом нагороджується Щуплан Юлія з настільного тенісу. І за перше місце нагороджується Стрига Валентина у змаганнях з настільного тенісу. Серед юнаків з настільного тенісу дипломом третього ступеня нагороджується Раєвський Сергій. За друге місце нагороджується дипломом Писарук Владислав. За перше місце у змаганнях з настільного тенісу серед юнаків нагороджується Тодорчук Андрій. У змаганнях силових вправ за третє місце нагороджується Сосюк Ольга. За друге місце дипломом нагороджується Кришталюк Ніна.
Також сорок разів віджалася від підлоги і дипломом другого ступеню нагороджується Сірик Лілія. Із результатом сорок п'ять разів за перше місце дипломом нагороджується Пальоха Галина. Серед юнаків вибороли третє місце і нагороджується дипломом Дичаківський Юрій. Дипломом нагороджується за друге місце Панчишин Олег. І переможцем став Листопадський Володимир з результатом двадцять п'ять разів. Дипломом нагороджується команда групи номер тринадцять за перше місце у спортивно-масових змаганнях «Встань в ряди олімпійців» серед юнаків першого року навчання. Дипломом нагороджується команда групи номер двадцять три за перше місце у спортивно-масових змаганнях «Стань в ряди олімпійців». Дипломом нагороджується команда групи номер чотирнадцять за перше місце у спортивно-масових змаганнях «Стань в ряди олімпійців» серед юнаків третього року навчання та груп Т У. Дипломом нагороджується команда групи номер дванадцять за перше місце у спортивно-масових змаганнях «Стань в ряди олімпійців» серед дівчат першого року навчання. Також однакову кількість балів набрала команда групи номер вісімнадцять і нагороджується дипломом за перше місце у спортивно-масових змаганнях «Стань в ряди олімпійців» серед дівчат першого року навчання. Дипломом нагороджується команда групи номер двадцять два за перше місце у спортивно-масових змаганнях «Стань в ряди олімпійців» серед дівчат другого року навчання.
Також однакову кількість балів і набрала група номер двадцять вісім та нагороджується дипломом за перше місце у спортивно-масових змаганнях «Встань в ряди олімпійців» серед дівчат другого року навчання. Нагороджується команда групи номер сімнадцять дипломом за перше місце у спортивно-масових змаганнях «Встань в ряди олімпійців» серед дівчат третього року навчання та груп Т У. В наших спортивно-масових змаганнях не тільки учні приймали участь, а приймали участь і викладачі та майстри виробничого навчання. Дипломом нагороджується Герятович Інна Володимирівна за активну участь у спортивно-масових змаганнях «Стань в ряди олімпійців». Я би попросив викладачів залишитись на сцені, щоб бачили їх учні. Нагороджується дипломом Легкий Василь Степанович за активну участь у спортивно-масових змаганнях. Дипломом нагороджується Бухонько Тетяна Миколаївна за активну участь у спортивно-масових змаганнях. Дипломом нагороджується Нікончук Олена Володимирівна за активну участь у спортивно-масових змаганнях. Дипломом нагороджується Безпечна Галина Васильівна за активну участь у спортивно-масових змаганнях. Дипломом нагороджується Рудик Олена Ігорівна за активну участь у спортивно-масових змаганнях. А сюди не добігла. Я хочу подякувати викладачам за, і майстрам виробничого навчання за те, що вони показують своїми діями приклад для вас. Дякую вам.
А зараз для вас прозвучить пісня «Україна» у виконанні Інни Інкіної.
Україна, рідний край, зацвіли волошки в полі, я йду за небо край, рада щастю, рада долі, співає моє серце про країну, рідний край, хай ця пісня розділється за Карпати і Дунай. Помолюсь за Україну, за красу її калину, за високі сині гори і родючі поля, хай там що Говорять люди, хай добро між нами буде, бо зі мною Україна і свята земля, бо зі мною Україна і свята земля.
Пам'ятайте, щоб досягти своєї мети, у кожного з вас має бути своя олімпійська висота. І щоб її досягти, потрібно мати велике бажання, віру у свої сили і щоденно докладати зусиль для здійснення своєї мрії.
Олімпійський урок поширює у світі ідеї здорового способу життя, розвитку фізичної культури та спорту, сприяє налагодженню дружніх стосунків між народами, континентами. Олімпійський вогонь подорожує планетою і запалює в серцях усіх людей світу дух свободи, миру, єдності, дружби та спорту. Я бажаю вам, щоб у ваших душах та серцях оселилися такі самі щирі почуття, мирного неба та успіхів вам!
Олімпійський тиждень оголошується закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.